сорок дев'ята поличка. Розглядаємо родоніти. Родоніт в халцедоні, квіти сакури і рожевий халцедон з кіноваром. Камінь родоніт десять міліметрів, ціна сімсот гривень. Родоніт тринадцять міліметрів, розмір намистинки дев'ятсот гривень. Родоніт вісім міліметрів, розмір намистинки, ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Бразильський відбірний родоніт. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Бразильські родоніти з халцедоном, квіти сакури. Розмір намистинки сім міліметрів, тисяча триста гривень. Розмір намистинки вісім-дев'ять міліметрів, тисяча сімсот гривень. десять міліметрів, дві тисячі гривень. Родоніт з халцедоном, бразильський родоніт. І дванадцять міліметрів розмір намистинок. Ціна дві тисячі двісті гривень. Камінь рожевий халцедон з кіноваром. Ось ці включення в цьому камені — це кіновар. Рожевий халцедон з кіноваром тисяча дев'ятсот гривень, розмір дев'ять міліметрів.